Як ми взагалі відносимося до дерева? Дерев'яна частина комплексу. Дивіться, стільниці, масив ясеня 4 см. Фірма заготовляє нам та привозить ось в такій герметичній плівці. Це зроблено для того, щоб дерево до покриття, до оброблення не натягнуло вологи і не сталося з ним пропеллера. Не сталося. Тому знімається плівка і одразу обробляється. Но дерево реагує на зовнішнє середовище, теплові зазори, догляд обов'язково. Якщо не хочете дерево, можливий природний камінь. Там трошки менше догляду, але все ж таки догляд потрібний у всьому. Також підганяємо фасади. Ось все пронумеровано, бачите. Тому що підбираємо фасади по структурі, щоб було гарно на комплексу. Не так, щоб було хаотично з гудзами. Ні, є, звісно, відходи, але що поробиш, щоб зробити гарний виріб, потрібно прикласти зусилля. Тому переходимо в профіль, цікавимося, задаємо запитання. Всім добра.